Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні представляємо вам опору розтискного кулака для причепів НефАЗ ГКБ за каталожним номером 8350-350-2128. Виробник S.I.L.A, Китай. Цей елемент йде в комплекті вже з втулкою, готовий до встановлення. Ну так, щоб не було сумнівів, ми хочемо вам продемонструвати його розміри, щоб ви розуміли, що воно вам підійде чи не підійде. Так, зовнішній діаметр 54. Внутрішній діаметр. Без втулки. Без втулки. Так, у нас виходить 32, 42. Якщо беремо по втулці, по втулці навіть не вийде. Поміряти. Так, давайте поміряємо тепер його висоту. Висота 48. 48. Так, давайте короткий огляд і ще зробимо розміри по габаритні. Тут виходить 10 см. З іншої сторони 11. Ну і така висота ще 86. Так, і ближче вам покажу цю деталь. Застосовується в механізмах управління гальмами, як на передній, так і на задній осі. Є в наявності. Посилання на дану позицію буде у нас під цим відео. Працюємо з ПДВ. Якщо бажаєте замовити, переходьте за посиланням. Якщо будуть цікаві інші позиції вам, переходьте в наш каталог і замовляйте. Гарного дня, до побачення.